Я вітаю вас на уроці української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – «Установлюй зв'язок між словами в реченні». Узагальнення, систематизація знань учнів за розділом речення. Гра «Знайди помилку». Котику не повезло. Булка від нього сховалась в дупло. Білка від нього сховалась в дупло. Ходить капля біля річки. Ні, ходить чапля біля річки, витягає жаб з водички. Сьогодні ми будемо встановлювати зв'язки між словами в реченні. Поставте відео на паузу, запишіть число, за яким ви працюєте, буквосполучення і віршик. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику. Закличка, так? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Прочитайте текст, випишіть з тексту виділене сполучення слів за зразком і встанови зв'язок, встанови між словами зв'язок за допомогою питань. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Отже, світиться як? Барвінково. В небі що? Зоря. Рідне слово кого? Кобзаря. Поставте відео на паузу і випишіть ці словосполучення. У нас з вами далі є на сторінці сорок чотири є завдання. Користуючись поданими схемами і питаннями, доповнити речення другорядними членами. Пожовкло листя де? На дереві. Можете доповнювати своїми словами. Пожовтіло листя де? На дубі, на березі, на осикі і так далі. Надходить осінь яка? Тепла, холодна, довгожданна і так далі. Запишіть ці речення. Друге. Вітер повіяв де? На вулиці. Птахи відлітають куди? У вирій. Поставте відео на паузу і запишіть ці речення.
Поставте відео на паузу, порухайтесь, відпочиньте. Наступне завдання за схемами треба скласти речення. Тобто буде в нас спочатку підмет, потім присудок і потім другорядний член речення. Наприклад, Оля гуляє в парку. Подумайте і складіть своє речення. Хто? Оля що робить? Гуляє де? В парку. Тепер присудок, підмет і другорядний. Світиться небо красою. Поставте відео на паузу і складіть свої речення за зразком. Відгадайте загадку. От скажіть, хто у садочку так забарвив всі листочки? Хто це пензлем чарівним гай зробив вмить золотим? Так, це осінь. Зі словом відгадкою склади і запиши речення. Тут ви працюєте самостійно. Ви складаєте речення словом осінь. Далі вам треба підкреслити головні та другорядні члени речень. Між словами записаного речення усно встановити зв'язок. Швидко дайте відповіді на питання. Речення складається зі слів? Так. Речення складається тільки з двох і більше слів? Ні. Речення виражає закінчену думку. Так. Слова в реченні можуть стояти в будь-якому порядку. Ні. Слова в реченні не зв'язані між собою. Ні. На письмі перше слово пишеться з великої букви. Так. В усному мовленні речення виділяються інтонацією. Кінець позначається зниженням голосу і паузою. Так. Отже, я вам дякую. Ми з вами повторили про речення, і наступним у вас буде урок контрольної роботи, діагностувальної роботи. Я думаю, у вас все вийде. Але домашнє завдання вправа вісім на сторінці сорок шість. Вам треба скласти і записати три речення про краєвид із твого вікна. Що ви бачите із свого вікна? Запишіть про це три речення. Оберіть цеглинку, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!